Ситуація з тротуарами, як чистять цього року їх?
Як чистять? Ну, пока еще нормально.
По місту ви були, не падали, так?
По месту не, не падал. Еще рано падать, подожди еще. Вот сейчас будет оттепель, потом мороз, тогда домой будет. А так все нормально, пока чистят.
А біля будинків?
А возле, возле будинків надо всем людям выходить, брать лопаты и чистить. Вот тогда будет нормально, а не сидеть возле телевизоров.
Да, вы знаете, ничего, но э, в связи с тем, что кризис, вот это еще, слава богу, если посмотреть по другим городам, то мы еще, как говорится, на высоте.
Не, не. Ну, тут да, <laughs> тут нет. <laughs> Вообще-то нет, конечно.
А що треба? Може, самим треба брати лопати в руки чи чистити?
Ну, допустим, возле дома мы сами обрабатываем, а здесь-то, наверное, должны коммунальные ус- эти.
А де вони?
Де вони, не знаємо.
Плохо.
Не дуже. Не дуже задоволена.
А біля будинків, як, які у вас справи?
Ми на частному секторі, але на частному секторі я бачила, що сиплять навіть піском, не піском, а жужею такою. То я була задоволена. Але тільки що була коло третьої лікарні, там жах, чуть сама туди <laughs> не потрапила. Дуже погано.
А може, там спеціально не посипають, бо там близько.
<laughs> Я не думаю, що це, це гріх так. Але да, там коло третьої больниці дуже важко. Там приходить на Роза Люксембург, я лічно тільки що була, це жах.
А скажіть, ситуація така кожного року? Ви пам'ятаєте, як в минулих роках було? Краще, гірше?
Та ні, зараз краще. <laughs> Я думаю, що краще. Я, я наскільки знаю, я живу в частному секторі, у нас ніколи не, по частному сектору не, не чистили, а зараз, значить, чистять і навіть сиплять.
А ви не цікавились, хто?
Ні, не цікавилась. Машина проїжджала, я буду, я думаю, що він водій не стане для того, щоб мені сказати, хто там і що. Але посипають не піском, а жужею такою чорненькою, все добре. У мене теж є своє авто, то і виїжджать добре.
А яка ситуація на дорогах?
<laughs> Ну, желаю лучшого, <laughs> як завжди. Ну ні, ну нічого, звісно, всяко буває. Хто, хто держиться, дуже допомагає те, що показують по телевізору, про те, що як треба там держатися себе, як треба там руки не в карманах, і йти там трошки так ноги свободно, не напрягатися. То так думаєш і так прислухаєшся до цього. І слава Богу, поки не падала в цьому році.
Черкаси.
Ні, не задоволені.
Не задоволені? А чому така ситуація?
Не задоволені. Ну, може, міська влада не допрацьовує.
А біля будинків яка ситуація? Люди виходять, чистять чи.
Е, люди, ну, я не бачила, дуже мало. Дуже мало.
А ви особисто?
А я особисто в багатоповерхівці живу, то у нас ЖЕК трошки прочищає.
А на дорогах яка ситуація?
На дорогах? Ну, якщо тільки снігопад, то вона погана.
Мне, в принципе, можно, можно мириться, если, ну, как бы все люди, мы понимаем, оттуда снежок падает, не все ж успеешь. Поэтому, в принципе, можно мириться.
Зрозуміло. Але, ну, мається на увазі, і попередні роки теж було нормально, і зараз нічим не відрізняється.
Нет, при советской, я вам лучше скажу, при советской власти самое лучше было. Вот тогда и хватало всего, и средств, и денег хватало, и э, все посыпали, все было хорошо, да? И зимы тогда были э, гораздо сильнее, да? И снег был побольше. И все было хорошо, а сейчас ничего не делают, никто ничего не делает. Вы проедетесь просто по Шевченко, вот прокатитесь, и вы сами мнение сами себе сделаете о том, как власть работает или не работает.
Надеемся на лучшее.
Ну, в минулому році е, сніг випав десь в, в, в січні місяці, то навіть порівнювати не можна. А так, б- хотілося б краще, щоб чистили. Дуже слизько їздить, страшно їздить.